Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на прохання підписчиків з YouTube каналу на тему поршньових груп. А саме сьогодні покажемо різницю між поршньовими групами від двигуна Д-240 до Д-260. Тобто буде відеоогляд 240, 243, 45 і Д-260 і їхні модифікації. Попросили мене клієнти показати, чим вони все ж таки відрізняються, які вони є. Сьогоднішній огляд ми робимо на прикладі поршньової групи бренду Zlotecki, це Польща. Відносно недавно появилися на ринку, досить непогана поршньова група, тобто досить хороша якість. І так, і зразу скажу, огляд буде всіх поршньових від Євро 0 до Євро 2, так званого, але з поршньовим пальцем діаметром 38. 42 сьогодні пропускаємо. Тобто всі поршньові, які йдуть на дані двигуни з 38 пальцем. І також в кінці відео, тобто залишайте сьогодні свої коментарі, діліться тим, яка поршнева група стоїть на вашій техніці, чи ви нею задоволені, який ресурс вона вже відпрацювала і яку би ви поршневу групу наступну обрали для себе, щоб нам було більш зрозуміло і можна було би скласти якусь картинку по даних поршньових, яка все ж таки поршнева сама, скажімо так, на даному двигуні сама практичніша, сама надійніша, сама продуктивніша. І от виберемо один коментар і вишлемо ось таких дві LED-фари 42 Вт комусь в подарунок. Так, починаємо давайте з поршньових груп. Сама перша класична серія поршньових, які застосовуються на двигун Д-240, Д-243 і Д-65. Це в нас є ось такі два варіанти. Це в нас йде поршень п'ятиканавочний, 38 камера згоряння, 38 палець, мала камера згоряння. У нас йде 3 компресійних і 2 маслосйомних кільця. Це раз. І далі варіант йде така ж сама, 3 компресійних, але одне маслосйомне кільце. Також мала камера і 38 палець. Дані поршневі застосовували на двигуни Д-240, Д-243 і Д-65. Також є різниця між гільзами. Бувають, комплектують. От, наприклад, бренд Zlotecki закомплектував п'ятиканавочний поршень з високою гільзою, тобто висота, якщо я не помиляюсь, 24,5 см. Ну, можу помилитися, по пам'яті кажу, а нижче, це рахується 245 гільза, вона йде висотою 23 см. Скажімо так, якщо у вас техніка МТЗ, вам, в принципі, немає значення, яка буде гільза, чи це буде висока, чи це буде низька. Якщо у вас техніка ЮМЗ, ви при купівлі повинні уточняти, щоб вам була вкомплектована поршнева з високою гільзою.
Ось так. Кільця йдуть в даному комплекті Мармот. Виглядають вони ось таким от чином. Саме верхнє завжди йде хромоване. Воно ставиться надписом догори. Ось таким чином до камери згоряння маю на увазі. Кольця завжди розводимо на 180 градусів. Далі йдуть одне, зразу покажу кільце компресійне верхнє хромоване, два звичайних, надписами догори, замки розводимо на 180 градусів. Далі бачимо два кольця, одне ось таке от маслосйомне і одне ось таке з пружиною. З пружиною йде четверте, ось це. Без пружини йде ось це п'яте. Тепер щодо різниці між ними, те, що знаю я. Я вже колись говорив в попередньому відео, плюсами даної поршньової групи на два маслосйомних кільця є те, що краще стягується масло з самої гільзи. Мінусом є те, що ось ці чотири кільця, тобто вони мають свою робочу площину, вони до самого низу не доходять. І ось це також п'яте має свою робочу площину, воно також не доходить до самого верху. Получається, на гільзі робиться площина, на якій ходить і 4 верхніх, і п'яте нижнє. І відбувається нерівномірний знос гільзи. Це, скажімо, мінус даної поршньової групи. Сперечатися, там комусь доказувати, що краще, чесно, це без потреби. Кожен має свою думку, я просто говорю те, що знаю я. Тому, відповідно, на 4 кільця поршень має протилежні, тобто гірше стягується гільза, тобто масло з гільзи, але йде рівномірніша виробітка самої гільзи. Ось так. Все інше те саме, просто тут у нас немає п'ятого маслосйомного кільця, яке виглядає ось так. Тепловий зазор, якщо ви купляєте поршневу, зразу скажу, повинен бути від 0,30, що поміряєте, до 0,60. Тобто, якщо по-правильному взагалі, там, чим вище, ну тут я не знаю, чи ви таке зловите, чим вище кільце, тим вища температура згоряння, тим більше поршень розширюється. Чим нижче, тим менше. Тому, відповідно, має бути зазор на кільцях. Чим вище воно, тим він повинен бути більший, тепловий. Чим він нижче, тим він має бути менший. Відповідно, значить, на маслосйомному кільці він має бути самий найменший, на самому верхньому найбільший. Ну, це хто має час і бажання, може бавитися, пробувати, дивитися, міряти. Далі переходимо до поршньової групи Д-245. Гільза в нас висотою 245 йдуть тільки 23 см, тобто 200, я точно не пам'ятаю, ну, скоріш за все, що 23 см. Поршень Йде також 38-й палець, мала камера згоряння, чотирьохканавочний, 3 компресійних, одне маслосйомне. Тепер зміна, яка відбулася тут, це у нас є те, що на верхнє компресійне кільце додали ось таку вставку. Її ще називають високотемпературною, так як дані двигуни йдуть турбовані, збільшується температура згоряння і нагрузка більша на сам поршень. Тому ось тут дане кільце стоїть в ось такій от тепловій вставці. Ось так. Також звертайте увагу при купівлі, зразу буду говорити, на ось ці резинки. В даному випадку тут йдуть такі самі силіконові, як в чеській поршневій. Тобто, так як буває часто, що через дурні ось такі резинки приходиться декілька разів розбирати сам двигун. Ну от і вся різниця. Єдина різниця поки це у нас ось ця вставка. Палець 38. Далі переходимо, йде у нас поршнева група, яка рахується вже Євро 1, Д-260. Вона йде, виглядає ось так. Також мала камера, 38 палець. Тільки тут у нас вже є високотемпературна вставка і сам поршень йде трьохканавочний. Це у нас йде Д-260. Тут вже трошечки інші кільця. Саме кільце воно йде жорстче трошки, і воно виглядає таке, як стальне. От порівняти Д-260 і Д-245. Йде компресійне, одне, компресійне інше і маслосйомне. Маслозбірне. Не знаю, як зараз. Ось так. Дану поршневу групу досить хвалять мотористи, тобто хто планує замінювати поршневу групу, наприклад, у вас двигун Д-245 і у вас стояла ось така поршнева, ви можете сміло ставити ось таку. Говорять мені, що набагато краще, набагато різвіша техніка на ось такій поршневій групі Д-260. Ну, єдина різниця, ну тут кільця трошечки інші і немає одного компресійного. Ось так. Також, хто планує переобладнювати свою техніку, наприклад, під турбіну, таку як МТЗ, якщо у вас був звичайний 240 чи 243, багато хто зараз телефонує і запитує за поршневі, за турбіни, переобладнання під турбіну. Також Звертайте, ну, взагалі я планую, я як то раджу ставити турбіну на двигуни, такі як Д-240, Д-243 чи Д-65, коли ви робите капітальний ремонт двигуна. Через те, щоб ви могли подивитися, в якому стані поршнева група, і бажано, якщо ви будете робити все по-правильному, тобто підкручувати паливо, міняти розпилювачі, буде збільшуватись температура згоряння, і у вас ось така поршнева група, вона довго, скажімо так, не проживе. Тому що з своєї практики я вам скажу, буває таке, що беруть на звичайні двигуни, ось такі, не дивлячись, просто ставлять комплект переобладнання під турбіну, додають палива і через тиждень-два телефонують, говорять, що турбіна кинула масло. А там причина в тому, що просто вже немає кілець. Йде більша нагрузка і ось ця поршнева не витримує. Тому обирайте між ось такими двома, або 245 ось така класична, або можна ставити ось таку 260. Досить, чесно скажу, мотористи багато мені рекомендують, щоб я рекомендував ставити ось такі поршневі. Ну, ви напишете свої відгуки, хто як, які поршневі ставить і чи він ним задоволений. І далі переходимо до останньої поршневої. Тут вже йде також поршень на три канавки, тобто три кільця, такі ж самі, як на 260-му ось цьому, компресійне 2 і маслозбірне одне. Єдина відмінність, тут вже йдуть на ті двигуни, в кого є свічі накала на головці. Тут, де велика камера згоряння, зміщена. Також 38-й палець. Вони вже йдуть і на 4-циліндрові, і на 6. Ось так. Ось отака от різниця між даними поршневими групами. Кільця, що 260 Євро 2, що Євро 1, скажімо так, вони однакові. Ось отакий от огляд, як ви просили, для вас по поршневих <clears throat> групах. Це ті всі ті, які йдуть під 38-й палець. І вся різниця між ними. Ось так. Дуже мені цікаво, хто купляв на 245 чи на 240 під турбіну, під переобладнання оці 260. Залишіть, будь ласка, свої відгуки по даній поршневій, як чи задоволені ви нею, чи вона себе оправдовує. Ось так. Тому всім дякую за увагу, всім хорошого дня. Телефонуйте, звертайтеся. Дані поршневі ви можете завжди придбати в нас. Висилаємо ми новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.